Ніколи б не подумала, що у дорослому віці мені захочеться вирощувати самостійно чайний гриб. Але так же сталося, що раптом захотілося ось того смаку із дитинства. Я замовляла у інтернеті, очікувала приблизно 5 чи 6 днів. Коли він мені прийшов, якщо чесно, я налякалася, бо запах був трошечки з уксусом і думала, що все, я його втратила. Але все гаразд, як бачите, на сьогоднішній день він чудесно почувається. Ось так він виглядав хвилин 20 тому, до того, як я його розділила. Ці всі пузирики означають, що чайний гриб дозрів і його вже можна пити. Я, звичайно ж, проціджую перед вживанням, і я його розділила, тому що він занадто швидко, там за 2 дні його вже можна було пити. Тому я його розділила, бо я не вспіваю його випивати, а моєму синові, чесно кажучи, він не дуже подобається. Тому я із радістю ділюся своїм чайним грибом із своїми друзями та знайомими і вам рекомендую. Я свій гриб вирощую на зеленому чаєві. Спосіб приготування, протипоказання, корисні властивості, спосіб зберігання – все описано в описі до цього відео. Користуйтеся, насолоджуйтесь.